Хотіла ще до вас, пане Дмитре, запитання скерувати, тому що це теж всіх це цікавить. Завтра ми будемо спостерігати за тим, що нам будуть казати в Міністерстві внутрішніх справ, хто буде виходити на прес-конференцію. Зрештою, якщо привезуть цього підозрюваного сюди до Львова, то буде обрання запобіжного заходу. Але всіх цікавить, яке ж покарання його може чекати? Яке є найбільше покарання за той злочин, який він скоїв, якщо його провину доведуть?
Звичайно, що максимальне покарання – це довічне позбавлення волі, і я думаю, що Софія підтвердить, що сім'я і вся Україна буде вимагати максимально суворе покарання для всіх, як замовників, так і виконавців цього жахливого злочину. Звичайно, ми будемо слідкувати за слідством, і ми будемо надіятися на те, що слідство зробить всю роботу якісно, щоб жоден з доказів не був визнаний в подальшому недопустимим, тому що визнання якогось доказу недопустимим внаслідок неналежного виконання своїх, своєї роботи правоохоронними органами так само може поставити під сумнів обвинувачення і створити таку ситуацію, коли не можна буде притягнути до відповідальності того чи іншого фігуранта такого злочину. Е, також,
Коли ви завершили справу з Іриною Фаріон саме в суді по її незаконному звільненню, відсудили суму тих коштів, які Львівська політехніка мала виплатити, вона ж вирішила ці кошти перерахувати на Збройні Сили України, а саме на купівлю дронів. Ви про цю акцію фактично записали відео, оголосили про це у соцмережах, ми про це говорили на телеканалі ен те а. І додатково ще організували збір, щоб зібрати більше, тому що ця сума була зовсім мала, яка, яка їй належала після, після поновлення. А як до вас, пані Ірина, от з цією ідеєю прийшла? Це була її ідея цю зробити акцію?
е, ну, власне, е, я <clears throat> займаюся, так би мовити, волонтерською діяльністю саме в, в контексті е, дронів і намагаюся це робити там регулярно, наскільки маю часу. І, відповідно, коли ми з Іриною Дмитрівною почали працювати в межах цієї справи, то е, е, моєю сатисфакцією як адвоката, як і захисника було е, те, щоб ми використали ті кошти для благородної цілі. Ірина Дмитрівна це підтримала. Ми за ті мізерні кошти, які отримує професор за свою працю, за фактично півроку роботи, це там дев'яносто тисяч їй було фактично нараховано тих коштів. Ще я оголосив невеличкий збір, проводив там консультації, і нам вдалося ще там додати ще тих тридцять тисяч і разом купити тих дронів на сто двадцять шість тисяч гривень, але це тільки одинадцять дронів.
Угу.
І після того я сказав: Ірина Дмитрівна, ми повинні ту енергію об'єднати і, власне, оголосити великий збір. Вона була Дуже тим мотивована, вона одразу підтримала з своїм таким запалом, як вона береться до кожної справи, так само вона мене копала, щоб ми пошвидше записали те відео. Ми в неділю перед грозою буквально чотирнадцятого липня зустрілися. Спочатку думали записувати на офісі, потім зрозуміли, що ми неподалік від пам'ятника Степана Бандери і перемістили ту всю зйомку звіту і нового, нового оголошення нового збору до пам'ятника Степана Бандери. Записали це відео і, звичайно, ми той тиждень пропрацьовували багато варіантів, як нам покращити цей збір. І, на жаль, ми не очікували, що ось такою ціною, таку, так, такою трагедією, власне, завершиться той тиждень, і цей збір так швидко, так швидко об'єднає українців і продовжить ото бажання Ірини Дмитрівни палити москалів в такий спосіб. Я ще хотів принагідно доповнити на рахунок інформаційної безпеки. Ми багато сьогодні говорили на рахунок інформаційної безпеки, можливо, на міжнарод... серед міжнародних ЗМІ, але хотів наголосити і на інформаційній безпеці в нас в Україні всередині. Останнім повідомленням, яке мені надіслала Ірина Дмитрівна, це був четвер, вона мені надіслала перелік відео, де було поширена проти неї недостовірна інформація. І це більше двадцяти публікацій провідних засобів масової інформації, до яких Ірина Дмитрівна хотіла звертатися з позовом про захист честі, гідності і ділової репутації. Я думаю, що ми з Софією це продовжимо. І якщо не вдаватися у зміст цих публікацій, то кожна з цих відеозаписів, публікацій ЗМІ, вона красувалася таким яскравим заголовком, який ображав Ірину Дмитрівну Фаріон, який протиставляв її захисникам, тобто який називав її ну, нехорошими словами. Це все буде вже, власне, роз, розглядатися в межах тих судових процесів щодо захисту ділової репутації. Але нам потрібно задуматися над інформаційною безпекою в Україні. Нам потрібно забутися про ті клікабельні заголовки, які можуть і спровокувати того хлопця в подальшому долучитися до отих страшних дій, які він вчинив. Чому ми це не беремо до уваги? Чому ми забуваємо за тим бажанням зробити хайпове відео про те, що за кожним таким дописом, за кожним таким відео слідкують мільйони українців?
Коментарем в соцмережах.
Коментарем. Так. І, власне, в мене вона сформувала це все у притаманній манері. Це перелік відео і перелік, перелік таких письмових коментарів про неї. Тобто і
А ви можете там оператору показати, якщо це можливо? Просто я попрошу підійти оператора і зняти це крупним планом.
Пролистати. Ну, я думаю, що ці
Якщо це можна.
так, звичайно.
медіа знають, що вони
Ось.
Ну, бо, бо це пам'ять, ви кажете, що це притаманна манера.
писали, так. А ц...
Тобто вона, вона тут підготувала, підготувала перелік цих, які вона вважає, що порушують її, порушують її права.
Вона про це навіть у відео якомусь сказала з останніх інтерв'ю, що для неї це важливо.
Звичайно.
А це можна зробити посмертно, такі справи довести до логічного завершення.
Ми вважаємо, що це можливо, і, відповідно, треба буде продовжувати це все, тому що це пам'ять про неї.
Пані Галю.
До тої теми, бо це якраз ми тоді з нею робили, бо ті медіа зараз, які пишуть зовсім інші заголовки, звертаються до всіх за коментарем, до найрідніших.
Вони звертаються за коментарем до мене. Вони кажуть: Дмитро, ми щиро співчуваємо, давайте ми проговоримо про Ірину Дмитрівну.
Це так цинічно.
Та, це дуже цинічно. Що вони робили тоді? Було створено канали клони в Телеграмі, де використовували її зображення, де використовували такий самий підпис, де використовували її стиль письма. Та, тобто от вони навчилися ті самі слова, але там була смішна кількість підписників. І хіба журналіст притомний, хоч би не трошечки, не може відрізнити оригінальний канал від підробки? І це велетенські ЗМІ, то далі просто, напевно, не варто ще в досудовому порядку то все ширити, але це величезні медіа, які ширили свідомо неправдиву інформацію, ті слова, які вона не говорила, які потім залітали, створювали страшенний резонанс, збивали їй телефон, всі соцмережі, залазили в персональний комп'ютер, намагалися. Кіберполіція то все мала, нічого з тим не зробила зрештою. І зараз що ми бачимо? Зараз ми бачимо від тих от представників просто парад лицемірства. Відверто. Тому що я дуже сумніваюся, що це щира провина зараз. От ті, які є, Дмитре, у вас, вони зараз роблять сенсацію на смерть. І це тому дійсно це треба продовжити, бо вона того хотіла. Треба всіх притягнути, кого можна, за відпов... до відповідальності, тому що це моя персональна думка, але тут прямий зв'язок з тими листопадовими подіями, з перемогою її, зрештою, і страшним вбивством.